Це відео особливе. Воно поєднує різні, на перший погляд, теми: академічну доброчесність, навчання у старших класах школи та вищу освіту. Чому студенти, які чесно склали ЗНО, в університеті знову списують і плагіюють? Хто приймає рішення про вибір університету і спеціальності? Самі абітурієнти чи за них це роблять батьки? І як це зрештою впливає на мотивацію студентів і на їхній подальший вибір професійної кар'єри? Між університетом і школою існують чіткі межі. Це отримання шкільного атестату і вступ. Але і університет, і школа є елементами спільної освітньої екосистеми, яку поєднують одні й ті самі люди – студенти та вчорашні школярі. Дослідження, проведене в межах проекту сприяння академічній доброчесності, виявило, що проблеми з мотивацією щодо обраної спеціальності університету або вищої освіти загалом досить поширені серед українського студентства. Багато з них не розуміють, для чого вони здобувають вищу освіту або як вони опинилися саме на цій навчальній програмі. Водночас стрімкі соціально-економічні зміни ставлять нові вимоги. Вміння навчатися протягом життя, здатність опанувати нову кваліфікацію або навіть новий фах. Вміння навчатися впродовж життя входить до 10 ключових компетентностей нової української школи. І це справді компетентність для життя, життєво необхідна навичка. В концепції НУШ вона описана як здатність до пошуку та засвоєння нових знань, набуття нових вмінь і навичок, вміння визначати навчальні цілі та способи їх досягнення, вибудовувати свою освітньо-професійну траєкторію, оцінювати власні результати навчання, навчатися впродовж життя. Для прикладу можна навести медицину. З одного боку, медичні спеціальності вузькі, вони вимагають тривалого навчання і професійної підготовки. З іншого боку, навіть коли витратити багато років на навчання і практику, лікар не має права зупинятися у своєму розвитку. З'являються нові дослідження, нові технології, препарати, змінюються протоколи лікування. Лікар постійно повинен вчитися і підвищувати свою кваліфікацію. Студенти, які вмотивовані отримувати справжні знання і ознайомлені з основами доброчесного навчання, згодом мають всі шанси стати конкурентноздатними спеціалістами. Перші кроки до цього вони роблять ще в школі, коли обирають майбутню спеціальність та університет. Реформа НУШ передбачає, що саме школа стане місцем, де таланти та здібності кожної дитини отримують підтримку і допомогу у формуванні оптимальної траєкторії освітнього і професійного розвитку.
Спеціалісти центру ЦЕДОС та Міністерства освіти і науки розробили низку рекомендацій з вибору спеціальності та університету. Ви можете послуговуватися ними, щоб допомогти своїм учням зробити виважений вибір майбутньої професії та закладу освіти. Насамперед порадьте перевірити прохідні бали на спеціальності, які цікавлять ваших учнів та учениць, на сайті ЄДЕБО. Високі прохідні бали означають сильніший колектив і, відповідно, більш якісне навчання. Далі наголосіть на тому, що спеціальність варто обирати не за назвою, а за змістом програми. Перелік предметів дозволяє зрозуміти, чого насправді можна навчитися на спеціальності і обрати найвдалішу із суміжних. Наприклад, зробити вибір між комп'ютерною інженерією і комп'ютерними науками, маркетингом і менеджментом. Інформацію про зміст програм варто шукати на сайтах університетів. Якщо важко обрати, радьте учням розглядати більш широкі спеціальності. Вузька спеціальність – це хороший варіант, якщо учень чи учениця точно знає, ким саме планує працювати. Наприклад, стоматологом чи стоматологинею, атомником чи атомницею, або моряком чи морячкою. Якщо ж таких далекоглядних чітких планів немає, краще уникнути вузьких спеціальностей і на бакалавраті обрати ту, яка стане надійним фундаментом для подальшої вузької спеціалізації на старших курсах або магістратурі. Наостанок, якщо дуже важко обрати спеціальність, радьте зосередитися на виборі хорошого університету. Хороший університет – це бренд, сформований на суспільній довірі. До нього прагнуть вступати абітурієнти з високими балами ЗНО, а роботодавці із задоволенням беруть випускників таких навчальних закладів на роботу. Порадьте абітурієнтам звернути особливу увагу на академічну доброчесність в університетах. Необхідно пересвідчитися, що в університеті не продають і не купують оцінок. З віком засвоювати нову інформацію складніше, тому купувати оцінки зараз – це красти власні можливості та час в майбутньому. Запропонуйте розпитати у старшокурсників, чи є викладачі, до яких студенти ходять на пари із задоволенням, а не з примусу. А також дізнатися, чи є викладачі, які практикують те, що викладають. Наприклад, викладач або викладачка економіки чи соціології працює в дослідницькому центрі або є радником або радницею у профільному міністерстві. З університетом, як і зі спеціальністю, краще обирати той, де найвищі прохідні бали. Висока конкуренція означає сильніший колектив, як ми вже говорили раніше. У старших студентів також варто спитати, чи в цьому університеті справді дозволяють обирати вибіркові дисципліни. Адже вони допомагають формувати власну освітньо-професійну траєкторію і розвиватися відповідно до умов ринку.
Окрім цього, порадьте звернути увагу на те, чи проводять в університеті зустрічі, лекції чи майстер-класи визнані професіонали у різних сферах. Подібні заходи дозволяють більше дізнатися про ринок праці і здобути м'які навички, які зараз найбільше цінують роботодавці. І наостанок наголосіть на тому, що перевагу слід надавати університетам, які відправляють на стажування до справжніх роботодавців і піклуються про працевлаштування своїх студентів. Наприклад, мають центр працевлаштування. Також можна дізнатися, чи є в університеті викладачі, через яких роботодавці шукають співробітників. Фокус-групові дослідження, проведені в межах проєкту формування академічної доброчесності в школі, виявили, що наразі і батьки, і вчителі вважають вибір університету більш пріоритетним за вибір спеціальності. Відповідальність за це покладають більше на батьків, ніж на школу. Звісно, і вчителі, і батьки можуть допомагати старшокласникам зробити вдалий вибір. Але варто пам'ятати про те, що учні, саме учні, мають приймати остаточне рішення щодо вибору спеціальності та університету. Тільки так ми зможемо отримати послідовний зв'язок. Вмотивовані студенти, чесне навчання, успішні, конкурентоздатні фахівці.